Як дізналися про нашу компанію?
Порадив знайомий, він тут працює дуже довго. Ну, ми з ним так мешкали, бо я працював раніше ну, на іншій праці, і ми так зустрілися, поспілкувалися. Він предложив, сказав, що потрібно люди на агенцію, на завод. Ну, дав номер телефону, я зазвонив, і так вийшло, що я почав тут працювати.
На якій вакансії ви зараз працюєте?
Оператор.
А що конкретно робите?
Ну, оператор машини, пакую товар, який виїжджає по ленті з машини.
Фізично важка робота?
Ні. Дуже, ну, дуже гарна робота, фізично нема нічого тяжкого. Ну, потрібно вміння просто рахувати товар, той, який ти ложиш до картону. І все.
Тобто ви складаєте в коробки?
Так, ну, оператор, упаковщик.
Угу, добре. А ви в Польщі вперше чи вже працювали тут раніше?
Ні, це вже другий раз. Працював раніше у 21-му році. З 21-го півроку відпрацював, поїхав на Україну. Через півроку знову приїхав і так уже тут більше року знаходжусь.
Зрозуміло. Взагалі ви задоволені цією роботою?
Так. Я працював на інших заводах, я скажу так, ну, на різних заводах по-різному. Ну, тут дуже добре ставлення, що руководство, що дуже дружній колектив, особливо, ну, поляки дуже добре відносяться, українці теж добрі. Ну, колектив взагалі хороший, ну, bardzo добрий.
А скільки вже працюєте?
Працюю я з лютого місяця.
Яку заробітну плату ви отримуєте?
Мені вистачає. Добру, добру зарплату. Мені вистачає на все, так як я маю дружину, двох дітей, тобі зарплата дуже добра.
Ага. Ну, а ваші очікування по зарплаті, вони збігаються з реально тим, що ви отримуєте зараз?
Да. Ну, можна, в принципі, можна сказати, що да.
Угу.
Тобі ж, так як я працював у 21-му році в Польщі, то зараз набагато краще очікування, набагато краще. Ну, сподіваємося, що буде ще добре.
Добре. А от ви коли сюди прийшли на роботу, скільки часу ви адаптувалися? Вам хтось допомагав звикнути, показали, можливо, щось, як працювати, як адаптація проходила?
У мене адаптація проходить дуже швидко. Дуже швидко до всього привикаю.
Угу.
І тобі ж мені тяжко тут нема нічого, це по-перше. І я до всіх відношусь дуже хорошо, так як до мене відносяться, так і я відношусь.
Угу.
Тобі ж адаптація у мене пройшла буквально день-два. Все.
А от в перший день ви як прийшли, розкажіть про ваш перший робочий день, там вам щось показували, десь вас водили, пояснювали, що робити?
Ну, я скажу так, перший день Треба пройти БХП, тебе ознайомлюють з правилами техніки безпеки, щоб туди пальці не совати, щоб без лідера, без керівника, без бригадира нічого не робить постороннього, там машина зупинилася, треба позвати цього.
Мгм.
Це все показували, це буквально проходило 4-3 часа.
Мгм.
Тобто це як іде обучалка, теорія.
Мгм.
От, показують все. Тобто правила техніки безпеки тут дотримуються, це однозначно, бо це є життя, за нього треба, ну, його треба берегти своє життя.
Звісно. Що ви можете сказати взагалі про співробітників, які від нашої компанії пропонували вам цю вакансію? Все вам було зрозуміло, чи дійсно це от так, як розказували рекрутери на цій роботі?
Да, ну, була зустріч з рекрутерами. Получається, розказали від А до Я, як то кажуть. От то є так, то є це, розказали, розтлумачили, навіть можна так сказати, розжували ті, хто, ну, там, може не розуміє, хто може перший раз приходить працювати. Все чітко, ясно, все розказують, показують. І треба якась там підтримка телефонна, тобі ж телефонуй, пиши 24 на 7, то нема проблем на цьому. Тобі ж завжди онлайн.
Чудово. А будете рекомендувати нашу агенцію своїм знайомим, якщо будуть шукати роботу?
Да, буду.
Які, може, є рекомендації або побажання до нашої агенції?
Ну, побажання самі щирі, ну, здоров'я крепкого, ну і щоб мирного неба над головою, щоб в Україні перестало це вже бути ця війна, нікому яка не треба. Ну, саме головне — це мирного неба і здоров'я, а все далі буде йти поверхностно.
Супер. Дуже дякуємо вам.
Все, дуже дякую.
Нема за що.